На фронті в Україні за Україну загинув Денис Капустін. Якщо це прізвище вам ні про що не говорить, або ви не можете здогадатися, про що йдеться, то майже 100% ви чули про Русский добровольческий корпус, РДК. Це підрозділ добровольців, здебільшого громадян Росії, які воюють на боці України. Гучно заговорили про РДК в 23-му році. Так от, Капустін є засновником цього РДК, Руського добровольчого корпуса, і він же також є його командиром. І саме Денис Капустін, засновник і командир Російського добровольчого корпусу РДК, загинув в Україні на українському фронті на Запорізькому напрямку вночі 27 грудня. І я цю інформацію сприйняв, як і багато хто, з болем. Гине величезна кількість українців вже багато років. І кожна смерть – це великий біль і велика трагедія для сім'ї і для України, для української нації. Але, звісно, для кожного з нас особливий біль є смерть людей, кого ми особисто знаємо, з ким є особистий досвід взаємодії, комунікації і або певного дотику. Тому Дениса Капустіна я особисто знав. У мене був такий досвід взаємодії з ним, і трошки пізніше в цьому відео я цим досвідом поділюся і деякими своїми іншими додатковими спостереженнями. Отже, а Денис Капустін ще часто він себе представляє як Денис Нікітін. Можливо, ви чули саме прізвище Денис Нікітін. Отже, Денис Капустін, Денис Нікітін – це одна і та сама людина, але правильне прізвище його по паспорту Капустін. Він чоловік 84-го року народження, тобто йому, відповідно, 41 рік. Він народився в Москві, росіянин етнічний, москвич, який водночас багато років прожив в європейських країнах. І він в Росії організовував різні бійцівські клуби, був таким знаковою персоною в фанатському футбольному хуліганському середовищі. Знаєте, таких людей називають праворадикали, якби їх називали, от такі просто невігласи, скажімо так. У нього був псевдонім White Rex, тобто білий, White – це білий, Rex – це від латини, Rex – це як правитель, король, там, верховний правитель, тобто White Rex – це як білий правитель. І, звісно, що з його позивного очевидним є те, що слово «білий» для нього також має значення, і в тому числі йдеться про колір шкіри. І, звісно, через це там хтось навіть називав його там ледь не неонацистом чи неофашистом, чи якісь абсолютно неадекватні речі висловлювали щодо Нікітіна Капустіна White Rex.
Ну, ми взагалі живемо в тому світі, коли люди, які говорять про важливість етносів, народів, націй, рас, просто про важливість, не про приниження інших рас і етносів, а про важливість своєї власної нації або свого власного етнічного походження. Таких людей, особливо коли він говорить про важливість білих народів, білих націй, про те, що ми живемо в середовищі, коли демографічно білі народи вони зникають з різних причин. Таких людей відразу просто шельмують, бельмують, як там неонацистів і неофашистів. Тобто це абсолютно, це означає, це хвороба ментальна людей, які так говорять. Це невігластво історичне, філософське та інше. Але, тим не менше, White Rex, цього гідного воїна, так дуже часто називали. Він з юного віку проживав багато років в Німеччині, в Швейцарії, тобто він є людиною дуже європейською. Це із загального спостереження за ним і вже з мого особистого досвіду комунікації, взаємодії з ним. Це він, безсумнівно, є руським націоналістом, російським націоналістом, патріотом, але парадокс, феномен полягає в тому, що водночас бився, створив російський добровольчий корпус з кінцевою метою перемога України. Тобто це не мої слова, офіційна позиція РДК – це перемога України у війні проти Росії. Тобто це такий конфлікт, як таке може бути, да, що російський націоналіст, керівник російського добровольчого корпусу воює на боці України і не просто воює, а оголошує мету перемога України і демонтаж кремлівського режиму. І для нього, звісно, він також, в тому числі і Нікітін, і <clears throat> все це середовище, вони мають таку думку, що лише демонтаж Російської Федерації, тобто на національні держави, він зможе в майбутньому унеможливити те, що Росія знову буде продовжувати нападати на сусідні країни, на Україну в тому числі. Тому, відповідно, має виникнути російська держава на території там певних регіонів, певних земель, яка буде, ця російська держава, значно менша, ніж нинішня там так звана Російська Федерація. І, відповідно, виникнуть і інші етнічні суверенні держави. Тому він і РДК, вони виступали за перемогу України над тим, що сьогодні називається Російська Федерація, з метою подальшого демонтажу цієї російської, по суті, імперії на національні держави і, відповідно, в тому числі на руську, російську національну державу.
І він з 17-го року проживав в Україні. Він народився в Росії, в Москві, прожив багато років в Європі, є людиною європейської цивілізації, такої класичної європейської цивілізації. І з 17-го року проживав в Україні, і з 2022 року воював за Україну. Тобто відразу, коли почалося повномасштабне російське вторгнення, <clears throat> він з побратимами тут біля Києва був залучений в відповідних операціях. Пізніше почало виникати таке формація військова, військовий політичний рух, фактично такий. І пізніше це оформилося в РДК, Руський добровольчий корпус. І всі про нього дізналися і заговорили <clears throat> в 2023 році, коли відбулися перші, ну це фактично були не перші, бо ще була там Брянська четвірка, і українські хлопці також заходили на території, заходили зі зброєю на давні українські землі, які зараз тимчасово вважаються територією Російської Федерації. Але в 23-му році фактично РДК і деякі інші підрозділи РДК, але РДК вони там прям гучно зазвучали, вони увійшли зі зброєю на територію своєї держави, тобто вони громадяни Росії, але в інтересах України, яка чинить героїчний спротив російському повномасштабному вторгненню. Отже, і тоді заговорили про РДК. Вони в Білгородщину і в Курщину зайшли, там перетнули кордони в найближчих селах, це були недовготривалі операції, потім вони вийшли. Звісно, це не порівнюється з повномасштабним наступом Збройних сил України на Курщину, який відбувся в серпні 24-го року, але в 23-му році були такі вилазки, диверсійні операції, саме РДК звершували під керівництвом командуванням Нікітіна Капустіна White Rex <clears throat> на території Росії, їхньої держави, власне, бо вони є громадянами цієї держави. Тоді про них багато заговорили. З тих пір і тоді вже РДК функціонували в структурі, я хочу все ж таки показати зображення.
Росіян, чи русского народу, чи якось так він про це говорив, за те, що вони зробили, скільки горя принесли на територію України. Отже, оце, власне, Денис Капустін, Нікітін, White Rex. З тих пір вони воювали з цієї операції 23-го року, вони були фактично, РДК, це був підрозділ в структурі Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Тобто РДК, ГУР, МОУ. Російський добровольський корпус в структурі Головного управління розвідки Міністерства оборони України. І, відповідно, він продовжував виконувати бойові завдання на лінії фронту. І 27 грудня Денис, на жаль, загинув. З того, що відомо станом на зараз, загинув на фронті. Це командир, легендарна особистість. Він за великим рахунком мав би командувати і, ну, скажімо так, уникати того, що потрапляти в такі ситуації, які безпосередньо несуть загрозу для його життя. Бо функція командирів – це здійснювати командування, звісно, максимально організовувати операції або бої так, щоб мінімізувати будь-які втрати особового складу і, безсумнівно, самому залишатися при виконанні своїх обов'язків, передусім командирських. Але він був там, де він був, і він був уражений, з того, що відомо, <clears throat> ФПВ-дроном. І, на жаль, загинув у війні в битві за Україну, нагадую, за перемогу України. Чим відрізняється Капустін Нікітін від багатьох інших російських, прости господи, ліберальних опозиціонерів? Там є багато так званих ліберальних опозиціонерів, які зараз там десь по Європах поховалися. І вони, розумієте, багато хто з них принижували Капустіна, називали його там нацистом, праворадикалом тощо. Вони просто виставляли свої аватарки в соціальних мережах «Нет війні» і не більше того. Але Нікітін Капустін, на відміну від всіх цих, прости господі, ліберальних опозиціонерів російських, він був людиною з цілісною картиною світу, людиною честі, людиною гідності, людиною, яка вважала важливим нації, держави, народи, етнос, долю, в тому числі Русі, батько, чоловік, російський націоналіст і патріот, а водночас людина з дуже гостро вираженою почуттям справедливості, який бився за Україну, бажав перемоги України, бо він вважав, що в цій війні Україна безсумнівно є права і справедливою. І у нього ніколи не було труднощів дати відповідь на запитання, наприклад, чий Крим. Бо у багатьох російських, знову ж таки, прости господи, ліберальних опозиціонерів дуже багато складнощів у відповіді на запитання, чий Крим, і коли їм ставлять прості запитання, вони починають там розмірковувати, ну вже що вже сталося, то сталося. А ні, ці хлопці, там типу Капустін в тому числі, вони були максимально чіткими, без подвійного дна і чесними і відкритими в своїй позиції. Ще я хотів би своїми деякими власними особистими спостереженнями поділитися. Ми з ним, з Денисом Капустіним, White Rex, взаємодіяли, комунікували, спілкувалися неодноразово, тому тим більше мені ця смерть, ну, така боляче сприймається. Він в особистому спілкуванні був, ну, неочікувано м'якою людиною. Тобто він категоричний, маскулінний, але простий, люб'язний, я б навіть сказав. Отой, кого вони там обзивали, там неонацистом, неофашистом, людина вишуканий, інтелігентний, європейський, шляхетний, лицарський. Мої враження від нього. В спілкуванні, в діалозі, скромний навіть певною мірою. І також він неодноразово брав участь в наших акціях, заходах, які ми організовували як рух «Всі разом». Наприклад, в червні 2024 року ми разом з іншими ініціативними групами вивели біля Київської міської державної адміністрації акцію протесту проти спроб проведення гей-параду в Києві у 2024 році. Ми вийшли, вишикувались, і я бачу, Нікітін Капустін там знаходиться зі своїми кількома бійцями в цивільному одязі, мабуть, там в відпустці був, я не знаю, як він перебував в Києві в той момент. Він вийшов, і також він взяв участь в переговорах своїм авторитетом, своїм впливом. Він спробував також і пояснювати київській адміністрації, ну, що це абсолютно недопустимо. Він був в шоці, як таке можливо, щоб на фронті люди стікають кров'ю, українська нація, і тут якісь там громадяни цієї ж держави, вони намагаються провести це ганебне дійство, цей так званий гей-парад. І він вийшов на цю акцію, і там ми мали спілкування з ним. Потім в 2025 році, вже цього року, в травні, ми проводили акцію біля Міністерства юстиції проти законопроекту 5488. А, до речі, я хочу показати фото того, як Денис Капустін був з нами біля... Потім в 25-му році, в травні, ми проводили біля Мін'юсту акцію проти законопроекту 5488, який пропонував встановити заборону негативне ставлення. Тобто він пропонував штрафувати і карати за будь-яке негативне ставлення, в тому числі до ЛГБТшної цієї тусівки, до гомопропаганди взагалі. За це пропонувалося карати, штрафувати. Ми проводили акції біля Мін'юсту, і я розвертаюся і бачу тут Денис Нікітін Капустін. Тобто я його не запрошував, але він прийшов зі своїми також хлопцями-однодумцями. І що важливо, він уникав публічності на цих акціях. Ми іноді хотіли взяти з ним інтерв'ю, він каже: ні, хлопці, не треба зі мною брати інтерв'ю. І він навіть просив нас, щоб ми зайвий раз не акцентували увагу на його присутності. І що я хочу сказати, от у мене складалося враження, що він певною мірою в Україні почувався невпевнено, як, знаєте, не в себе вдома. Тобто він розумів, що він не український громадянин, у нього немає українського паспорту, відповідно, він, ну, як йому здавалося, мені так здавалося, що йому здавалося, що він не має морального права тут просувати якусь таку соціальну повістку, брати участь в якихось там соціальних активностях або активностях, які мають ознаки такої політичної активності. Бо, звісно, коли ми вимагаємо якісь закони ухвалювати, те, що... І він якось уникав свого публічного позиціонування тут, але завжди приходив і долучався до цих акцій саме за власну ініціативу, бо це він вважав праведною боротьбою, правильною позицією. Це при тому, що деякі російські там ліберальні, знову ж таки, прости господи, опозиціонери ходять разом з ЛГБТшниками в європейських столицях, єднаються. Нікітін Капустін був шляхетний лицар, патріот і боєць за Україну, який приходив на захист сім'ї, дітей, шлюбу, здорового глузду і традиції тут в Україні. Але єдине, що просив, щоб його тут не світили. Тобто для нього це не було ніколи предметом політичної діяльності. Це було предметом його особистих глибинних переконань, які він просто приходив на наші акції і в них брав безпосередню участь. Відчував себе, знаєте, негідним, недостатньо гідним для того, щоб публічно ще на цю тему тут висловлюватись. Але пішов на фронт, бився за Україну і помер, віддав своє життя за Україну. Але якось ніяково себе відчував, невпевнено себе відчував в цивільному житті, особливо коли треба було піднімати, коли треба, ну, в таких акціях, які ми проводили. На відміну від інших, там, типу гомосексуалістів, типу Віті Піліпенка, інших його гомооднодумців, які просто в серпні, до речі, 2025 року, там в Києві було поховання військовослужбовця Давида Чичкана, і там деякі гомоактивісти розвернули шестиколор ЛГБТшний. І Денис Капустін якраз побачив це, і він підійшов і висловив свій мирний, спокійний протест проти цього, що просто перетворили поховання військовослужбовця в просто пропаганду збочення. І оці люди, які були з Піліпенком, вони гомо цим не буду називати, просто запшикали перцовкою в обличчя Денису Нікітіну, воїну, патріоту, командиру РДК, який за Україну б'ється, який б'ється за перемогу України і також захищає сім'ю, традицію, сімейні цінності також. Ці українські гомоактивісти прийшли, просто йому перцовкою забризкали обличчя лише за те, що він висловив протест проти того, що на поховання військовослужбовця Давида Чичкана розвішували шестиколорний ЛГБТ-прапор. Честь і шана в українському патріоту, російському патріоту і воїну за українську перемогу. І фактично Денис Капустін Нікітін White Rex є просто одним з нових досконалих героїв великої легенди правильного міфу великої України Руси. І як сказав днями буквально Дмитро Корчинський, який також дуже висловлюється високо про Дениса Капустіна, коли в Кремлі будуть розбирати мавзолей і виносити, викидати звідти Леніна, є всі підстави для того, щоб з цього каміння і граніта зробити постамент для пам'ятника Денису Капустіну Нікітіну, великому лицарю, великому воїну. І я сподіваюся, попри те, що він в Україні себе в цивільному житті почував невпевнено і ніяково, як людина без українського паспорту, але людина, яка віддала своє життя за перемогу України, хоча пам'ять про нього в Україні буде почуватися впевнено і абсолютно як у себе вдома. Якщо Денис не як у себе вдома почувався дуже часто в Україні, то пам'ять про нього, що почувалася в Україні, як у себе вдома. Денис White Rex Капустін, великий воїн і герой нового правильного міфу і легенди великої України Руси. В описі під цим відео я дам посилання на мої дописи і на фото Дениса Капустіна, і будемо зберігати пам'ять про нього, як і пам'ять про тисячі і десятки тисяч українців, які також віддали своє життя і здоров'я за українську державу, праведну, християнську, україноцентричну, патріотичну, за державу, де проживають, народжують і вирощують українські сім'ї, українських дітей для щасливого, величного і успішного майбутнього.